У завершальну суботу фестивального серпня на центральній алеї людно. Скульпторів тут вже немає, а їхніми роботами милуються черкасці.
Саме найбільше скульптура понравилась легкоатлет.
З того, що, в принципі, в цьому году, то, мабуть, саме більше веслувальник сподобалось. Може, за що того, що займався колись цим.
Сподобалися борці.
Містяни з фаворитами визначилися швидко і із задоволенням, а для суддівського комітету обрати переможців виявилося надскладним завданням.
В цьому році, як ніколи, важко було журі дійти до одностайної думки. Дійсно, дебати у нас були не умовно гарячими, а справді вони були щиро гарячими. Хотілося навіть відмінити перше, друге, третє місце, там присудити перші три місця перших.
Цьогорічний живий камінь видався на славу, говорять черкасці. Погоджується з ними і Олександр Радуцький.
Я дуже довольний проведенням цього фестивалю. В цьому році, як ніколи, получились дуже яскраві скульптури. В цьому році оцей шліфувальний камінь закупили їм для роботи більше, ніж за всі симпозіуми минулих років.
Олександр Радуцький разом із суддями тримають інтригу. Переможця живого каменю вирішено оголосити о 9-й. До цієї урочистої миті шанувальників мистецтва на сцені літнього кінотеатру розважала черкаська вокальна студія «Орфей». Голосисті черкаські вокалісти своїм талантом вразили не лише слухачів. Емоції переповнили і міського голову.
У мене склалось враження, що у нас не просто студія вокальна «Орфей», у нас уже готовий оперний театр. Залишилось тільки його побудувати. Ви не проти?
На годиннику нарешті 9-та. Для вручення нагород на сцену запросили скульпторів. Перше місце дісталося єдиній жінці-скульптору, полячці Анні Расінській та її кам'яному велосипедисту. Містянам же більше припала до душі витончена гімнастка. А родзинкою останнього співочого вечора став виступ столичного гурту «Мандри». Минулого року його соліст вже був гостем фестивального серпня. Цьогоріч вже привіз свій оновлений гурт та нові пісні.
Це буде цікаво, бо це буде трошечки незвично. Люди не знають, що це таке за пісні. От цікаво буде подивитися реакцію Черкас.
Реакція Черкас перевершила сподівання співака. Виступ «Мандрів» зібрав аншлаг, якого ще не бачили співочі вечори 2011. На ура черкасці зустрічали як старі, так і нові пісні гурту.
Бачиш, сходить над містом сонце, важке променисте сонце. Шхуни
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА. Новини.